Я ніколи не думала, що звичайна м'яка іграшка може бути небезпечною. Але тепер, коли я згадую ті дні, мені здається, що саме з неї почалося щось дивне, холодне й моторошне, ніби школа раптом стала живою і почала нас слухати. Все почалося в понеділок. Наш однокласник Назар прийшов у школу з якоюсь дивною іграшкою, старою плюшевою тваринкою з великими скляними очима. Вона нагадувала кролика, але мала довгі лапи, вузьку мордочку і маленький бантик на шиї. «Дивіться, кого я знайшов», – гордо сказав Назар, ставлячи іграшку на парту. «У дворі старого будинку біля вокзалу. Називається Лабуба». На шиї дійсно висіла потемніла бирка з написом «Лабуба Toy Factory, тисяча дев'ятсот двадцять чотири». Сто років тому? У класі всі засміялися, але я лише відчула дивне відчуття холоду в животі. «Сто років?» – повторила я. «Ти жартуєш?» «Та ні», – відповів Назар. «Може, це антикваріат?» Він посадив лабубу на підвіконня біля нашої дошки. Але коли я глянула на неї, мені здалося, що її очі ворухнулися. Перший дивний випадок стався уже того дня. Після останнього уроку вчительки Марини Петрівни зник телефон. Вона шукала всюди – у кабінеті, у вчительській, навіть у сміттєвому кошику. А потім ми знайшли його у шафці для квітів, поруч із лабубою. Наступного дня на дошці з'явився напис «Не чіпай моє місце». Ніхто не бачив, хто це зробив. Марина Петрівна подумала, що це чиїсь жарт, але коли вона стерла напис, крейда сама по собі зламалася. А ще через день у класі почали гаснути лампи. Спочатку миготіла одна, потім усі разом. І завжди тільки коли поруч стояла лабуба. Мені стало цікаво і страшно. Того вечора я залишилась після уроків, ніби щоб доробити зошит, а насправді щоб спостерігати. У класі було тихо, лише десь у коридорі стукали батареї. Я сиділа біля вікна, коли раптом лабуба, що стояла на підвіконні, повільно впала. Я підійшла, підняла її і побачила, знизу під хутром прошита тоненька нитка, майже непомітна. Вона тягнулася під шафу. Я нахилилася і обережно потягнула за нитку. Звідти вислизнула стара записка, пожовтіла від часу. На ній було написано: «Якщо ти читаєш це, не віддавай її нікому. Вона пам'ятає».
Мені стало моторошно. Я відчула, як волосся на руках піднялося. Наступного дня я показала записку Назару. «Да це все дурниці», – засміявся він. «Просто дитячі вигадки». Але коли він взяв лабубу у руки, її скляні очі ніби блиснули червоним. У цей момент у класі грюкнули двері, і шибки на вікнах задрижали. Ми обоє відскочили. «Може, віднесем її назад?» – прошепотіла я. «Куди?» Назар знизав плечима. «Я ж не пам'ятаю, у якому саме дворі її знайшов». Тієї ночі мені снився дивний сон. Я стояла у темному класі, а лабуба сиділа на столі. З її грудей виходило світло, і я бачила дитину, маленьку дівчинку в старомодній суці. Вона плакала. «Поверни мене додому», – прошепотіла вона. На ранок я знала, що треба робити. Я попросила Назара пригадати хоча б орієнтири того місця. Ми пішли разом після уроків. Біля старого вокзалу справді стояв напівзруйнований будинок з закритими вікнами. На дверях сліди колишньої таблички «Лабуба Той Фекторі». Ми зайшли всередину. В повітрі стояв запах пилу і вогкості. В самому центрі серед уламків меблів стояла дитяча колиска. І коли Назар поставив туди іграшку, все навколо стало тихим. Світло з вікна раптом стало м'яким, і я почула слабке «дякую». Після цього дивні події в школі зникли, лампочки перестали миготіти, написи не з'являлися. Лише іноді, коли я проходжу повз стару будівлю біля вокзалу, мені здається, що бачу у вікні силует дівчинки, яка тримає в руках свою лабубу. І тоді я шепочу: «Тепер ти вдома».